Друзі, вітаю! Дональд Трамп вже зізвонився з Зеленським, чи точніше, Зеленський зміг дозвонитися до Дональда Трампа. Байден привітав Трампа, Байден обіцяє дати Україні останню можливу допомогу від своєї партії. Про це нам уже й повідомили якраз таки і його помічники, радники, ну і він уже це теж навіть встиг закинути пресу. В Трампа озвучили так званий, знову ж таки, чи можна його назвати планом перемоги, швидше це мирний план врегулювання. 20 років ми не вступаємо в НАТО, і це дуже багато різних умов, які треба буде виконати, яким чином нас будуть підтискати, щоб ми цю історію прийняли, щоб ми за неї вхопилися. Ну і знову ж, перемогли в Вашингтоні трампісти, але їхати зараз треба Зеленському до Угорщини. Перший міжнародний візит Зеленського в Угорщину, перший візит за дуже-дуже багато років. І чому Угорщина може набрати політичних балів? Є ризик, що там може все не зростись, але в будь-якому випадку Орбан піднімає свої ставки, тому що один з найперших, хто ліг під Трампа і намагався йому догодити. Підпишіться на цей YouTube канал, ми зараз все проаналізуємо, ми зараз все розкладемо по поличках, зробіть донат, ми збираємо на дрони, дрони-бомбардувальники, дрони, які будуть шпигувати для наших військових, щоб зберегти їх життя, попередити російські наступи. Тому дуже потрібно зробити донат, тут якраз по гривні залишилось навіть трошки менше, 1 100 000 ми з вами зібрали, треба ще докинути 400 тисяч, будь ласка, включіться, банка, картка PayPal, все є, так як ви любите, по 100, 200, 300 гривень, і ми добиваємо цю баночку, а потім зробимо певну паузу, трохи підзаробити грошей. Ну а хто ставив на Трампа, може одразу давати більше. Дивіться, Байден набрав Трампа, запросив його до Білого дому, сказав, що буде на інаугурації, ну і загалом тяглість цих президентських постатей, вона зберігається. Ну от, я вам вчора писав відео, що багато демократів звинувачують Байдена саме в перемозі Трампа, що Камала не змогла виграти, саме тому, що він дуже пізно віддав кермо від керування демократичної партії, ну і обіцяв піти на один тур чи на один термін, а вирішив потім ще й по дорозі побалотуватися на другий. Ну, але це не спрацювало. Він привітав, також привітав Трампа з перемогою, побажав йому щастя, добра, здоров'я, всього, що тільки міг Зеленський. Ну, от, привітав його родину, побажав плідної співпраці. Ну і, власне, в Вашингтоні натякнули, що треба їхати в Угорщину. Чому саме в Угорщину? Зараз перейду до умов цього так званого плану врегулювання, плану миру, плану перемоги. Треба їхати в Угорщину через Орбана, передадуть деталі. І ось дуже скоро Зеленський буде там, це буквально на днях. Зеленський поїде до Будапешта, уже зазнавшися, Орбан зараз буде носа тягнути до гори, типу, мовляв, дивіться, я ж там в Трампа з дитинства вкладав і вірив, і все. Ну і, власне, Орбан буде намагатися зараз грати між Трампом і Путіним і зробити таку історію, щоб він став головним переговірником, ну от, і щоб навколо нього все відбувалося. Ну, ви пам'ятаєте, що Будапешт для нас місто знакове, нічого доброго ми там ніколи не вигравали. Є такі добрі сусіди, які замість того, щоб підставити плече, дуже часто можуть підставити ногу. От Орбан якраз до них і відноситься. Тому чекаємо візит. Я думаю, у нас будуть дуже скоро класні інсайди по цьому. Ми будемо розуміти ситуацію для того, щоб приймати рішення. Але треба теж розуміти ще наступну річ. В Wall Street Journal озвучили план, можливий план, знову ж таки, це не підтверджено штабом Трампа, але вони могли це викинути в пресу. Дуже схоже, що це America First Foundation, аналітичний центр колишніх співробітників Трампа, які писали, власне, для нього дуже багато різних планів та стратегій, і, власне, одна з них відноситься саме до врегулювання ситуації в Україні. Основні пункти там наступні, вони дуже невтішні. Відводяться війська на 800 миль, це більше тисячі кілометрів. Не кажуть точно, хто буде контролювати цю зону. Зупинка війни по лінії фронту. Ну, от мої джерела в європейській політиці кажуть, що вони взагалі хочуть, щоб Росія ще змогла повернути собі Курську область. Україна змушена буде вийти, типу, згідно цього плану. Я, правда, <laughs> не знаю, хто на це погодиться, але начебто українці мають вийти з Курської області, росіянам дати змогу захватити Донбас. Ну от, а загалом план цей може бути мінімум півроку від точного погодження, що всі сторони з ним згодні. Ну і після того повинні відбутися вибори, повинні війти миротворці, але не американські і не з організацій, за які має платити Трамп та Сполучені Штати, тобто ООН не буде, а знову ж таки не американські, <laughs> тоді з'являються одразу російські. Ну, от. Далі, люди, які мають бути цими миротворцями, це мають бути якраз теж не американці, вони можуть навчати, але точно не бути. Ну і, власне, в цьому документі говориться, що бажано, щоб за це платили німці, поляки, французи. Друге, що хто повинен там бути, теж представники цих країн, бо це начебто внутрішня безпека Європи, Україна буде членом Європейського Союзу, ну ось так от, типу, там і займайтеся, кажуть в цьому документі. Далі найголовніше, зупиняється мінімум, підкресліть слово мінімум, на 20 років інтеграція в НАТО. Тобто 20 років Україна повинна сказати, що вона не буде рухатись в НАТО і, власне, НАТО точно так же повинно до України ставити, що, мовляв, ні, 20 років ви сюди не йдете. Але це мінімум, може бути і продовжено, ніхто не знає. Це не максимум, а саме мінімум, ну, от, який, власне, нам зараз, ну, скажімо так, пропонують. А для того, щоб пропозиція була не як в Байдена, коли, типу, Україна сама визначає, йти на переговори чи не йти, в цьому документі кажуть, тоді треба зупинити Україні постачання будь-якої зброї, щоб Україна на неї погодилася.
На саму умову. Ну і, власне, сказали, щоб Україна більше зброї шукала сама і, власне, приставала на цю так звану пропозицію. А зараз Зеленський отримає більше деталей, це, скажімо, такі натяки в пресі. Зараз більше деталей він зможе отримати якраз в Угорщині. Ну і, власне, тоді треба буде думати, як нашій країні всім діяти, тому що ці умови починають сипатися як сніг на голову. Ну і бачите, ніхто не обіцяв, що вони будуть яскраві, радужні, от, і прекрасні. Загалом хочуть, щоб війна завершилась, і деякі європейські партнери, неважливо для них як, навіть нашими поступками, їх це зараз менше хвилює. Вони кажуть, давайте в 25-му завершуйте, проводьте вибори на осінь. Ну от наші деякі хочуть, ну якщо вже скажуть на осінь, то давайте весною пораніше. От, але теж чекає дуже жорсткі бої через те, що Росія буде все рівно наступати, відчувати перевагу політичну. Ну і те, що будуть намагатися заморозити допомогу для нас. Бачимо, що і Конгрес, і Сенат, і Білий дім зараз будуть в руках однієї людини. Плюс наші вже теж задумалися міняти посла, типу під нову адміністрацію, ставити іншу людину. Деякі політики вже почали знімати відео, що треба робити і Кабмін міняти під Трампа, і ще щось. Ну, типу, зараз багато кадрових ініціатив з'явиться. Ну, але в будь-якому випадку це питання зараз кількох днів буде вирішуватися. Ну, Україні треба зрозуміти, як реагувати на ось такі закиди з Wall Street Journal, з офісу Трампа. Він ще нікуди не зайшов, але бачимо, що і зі сторони демократів натяки пішли вийти з Курської області, це значить вимога Росії, і зі сторони Трампа вже натяки на це пішли. Ну от бачимо, що Росію це дуже-дуже не влаштовує, плюс можливі кадрові зміни серед військових. Ну і фінал, вишенька на торті серед цих прекрасних новин. Байден обіцяв дати 6 мільярдів зброї. Знову ж таки, каже, що це супервелика допомога, але давайте об'єктивно, це один місяць війни. Ну, на тому теж дякуємо, віддадуть цю зброю, віддадуть все, що зараз лежало на резервах. А далі треба пошвидше брати гроші G7 через те, що для нас це катастрофічно важливо, треба максимально мобілізувати всі ресурси. Друзі, питання просте, напишіть своє відношення до того, що було проговорено в Wall Street Journal, до того, що нам озвучили, як має реагувати Україна, тому що це питання національного консенсусу. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою, з російськими наративами. От вони нас атакують, і щоб YouTube давав нам більше простору, важлива ваша підписка. Друге, я вас попрошу, це зробити донат для наших хлопців. Купуємо дрони, які будуть атакувати, які будуть шпигувати, щоб захищати. Це в нас 109-та безпілотні системи, це в нас 3-й батальйон 14-ї бригади і Червона калина. Всі бойові напрямки, всі хлопці потужні, ця зброя точно буде найкращою інвестицією. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.